Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. І знову, знову в мене посадка. Цей раз в мене посадка винограду. Ось такий в мене саджанець. Сорт його називається Надія Азос. Придбала я його на, можна сказати, на базарі, тобто продавав його дядько, який часто продає виноград, і я його з ними бачила. Це буде синій сорт винограду. Я особисто дуже люблю виноград, тому я не пройшла мимо і його купила. Йдемо його саджати. Посадкову яму я викопала на сантиметрів, зараз скажу, на сантиметрів приблизно десь п'ятдесят три на, на сорок сім. Ґрунт в мене чорнозем, міняти в посадковій ямі його я не буду. Тепер додаємо перегній, ось таке відеречко, п'ять літрів. Сюди висипаю перегною в посадкову яму. Десь приблизно три літри деревного попілу також засипаємо сюди. І п'ять столових ложок фосфорно-калійного добрива. Це все ми перемішуємо в посадковій ямі. Ось так. Ось так. Це все разом перемішуємо. Так. І тепер будемо засипати шаром ґрунту. Це ось так ми посипаємо, щоб корінчики винограду не торкалися до цієї суміші, що я зробила. І ще трошки. Ось так. Тепер в мене є ось таке відро води і проливаємо яму водою.
Тепер нам треба почекати, щоб вода повністю впиталася в землю. Тоді ми досипемо ще шар ґрунту і будемо саджати виноград. А поки ми чекаємо, що вода впитується в землю, скажу ще деякі нюанси. Бачимо, ось які в мене корінчики, вони такого жовтого кольору. Чому вони жовті? Тому що я розвела глину, щоб вона була рідка, таку господарську глину, яку використовують в господарстві. І обволікла їх цю глину, тому що глина сприяє кращому утворенню і приживаємості. І ще одну процедуру, яку треба зробити, це дивимось от на цей відросток молоденький, рахуємо оцих три кульки. Це перша, друга і третя. І над третьою робимо косий зріз сікатором. Перед посадкою я обрізала трошки корінчики сікатором. Ось так зараз виглядає саджанець. Важливо також, я не сказала ще, що перед посадкою можна на сутку або дві замочити його в воді, щоб коріння набралися вологи і були більш такі насичені. Ось як виглядає посадкова яма. Вона вбрала воду, але це сталося не зразу, тобто не за годину, не за дві. Я залишила її на ніч і тепер будемо саджати. Підсипемо ще шар ґрунту. Підсипали, можна також втоптати трошки зверху, але так як в мене земля вже всілася разом з водою, я просто підсипала шар ґрунту і буду ставити саджанець. Коли ми поставимо саджанець в посадкову яму, ми розправимо йому корінчики і робимо це так, щоб він був ось в такому положенні. І засипаємо шаром ґрунту аж по оцей відросток. Ось так. Ось як це виглядає. Я це зробила. Ось так. О. Тепер будемо засипати ґрунтом. Розправляємо його. Так.
Так, ми засипали по цей відросток, я трошки насипала більше, тому що я зараз ще його притрамбую. Це я зроблю ногами. Ось так земля осіла, я ще зараз трошки підсиплю і розповім про дальші мої дії. Я розвела в воді коренеутворювач і зараз приблизно десь десятьма літрами поляю зверху, щоб вода пропиталась. Більше води я не давала, тому що в нас і так волога земля, бо вночі падав дощ. Вода пропиталася в землю, тепер ще підсипаємо шар ґрунту і будемо замульчовувати. Ось так ми підсипали ще шар ґрунту. Для мульчі я буду використовувати солому. Ось таку обикновенну солому. Зараз я покажу, як я буду обкладати її навкруги. Ось так. Зараз ми розправимо навкруг винограду. Ось так. Ось так ми це зробили. А щоб мишки в зимі не зробили кубло, так як і солома, і не виїли виноградові корінчики, ми посипемо навкруг ось таке від мишей. Ось так розсипемо і не будемо переживати. Думаю, що досить. А тепер, щоб наш виноград не вимерз, ми будемо його укривати. В мене є ось таке відро, воно без дна, таке пошкоджене відро. Ставимо його ось так приблизно. Зараз покажу як. Ось наш пагінець, відросток. І отак ставимо. І будемо його обсипати навкруг землею. Ось як я це зробила. Тепер притрамбуємо. І будемо укривати зверху мішком.
Отак я укрила мішком, закачала, тому що мішок завеликий, ось так зверху і навкруг. Зараз ми це все будемо прикопувати. Ось так виглядає моя купка, як великий мурашник, вже не дуже красива, але в сніжну зиму, або коли буде випаде сніг більше, я ще накидаю на нього снігу. Можливо, більш досвідчені виноградарі можуть зі мною посперечатись, що я щось не так зробила або роблю. Так, я не сперечаюсь, я не є досвідчений виноградар, я любитель. Я вчусь, можна сказати, разом з вами. Що знаю, те хоч розповіла. Якщо моє відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба над головою. До нових зустрічей!